А що ти не йдеш? Що ти не йдеш грати в футбол? Грати?
Токсичний наїзд уболівальника на Олександра Караваєва. Київське «Динамо» не виграє вже 5 матчів поспіль. Такі результати підвищують напругу навколо команди. Другий провалений сезон поспіль у єврокубках фанати можуть і не пробачити.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
У стартовому матчі Ліги конференцій «Динамо» програло одному з головних фаворитів турніру – англійському «Крістал Пелас». Підсумкові 0-2 і жодного балу в таблицю коефіцієнтів для України. Шахтар свій перший матч виграв. На виїзді гірники у дуже напруженому поєдинку здолали шотландський Абердін 3-2. На наступну гру чемпіонату із ЛНЗ не вистачило ні сил, ні емоцій. Абсолютно шокуючі 1-4 на арені Львів.
Ну, я не буду нічого казати, не буду відмазуватись, та ми програли, крупно програли, тому, так можна сказати, отримали по обличчю.
Суперники Шахтаря в основному етапі Ліги конференцій номінально виглядають слабшими за динамівських. Але от питання. Чи вистачить команду Арда Турана на всю дистанцію? Особливо, якщо врахувати травми і відсутність зіграності тих гравців, які в команді тільки з літа цього року. Тож поки Шахтар заробив 2 бали за перемогу проти Абердіна, які слід поділити на 4 – кількість представників України на самому початку єврокубків. А отже, в таблиці коефіцієнтів Україна отримала 0,5 бали за стартовий тур основного етапу. Тож зараз Україна лишень 28-ма. Нагадаємо, що нинішня кампанія впливає на розподіл путівок у сезоні 2027-28. За основу беруться коефіцієнти асоціацій в останні 5 сезонів. Як нам покращити своє становище і на яке місце варто орієнтуватись наступного сезону? Про це розповімо детальніше. Для того, аби в нашому чемпіонаті перше місце означало старт з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, а не з першого, треба бути у топ-22. У цьому забігу наші головні суперники – Хорватія, Румунія, Угорщина, Сербія, Азербайджан, Словаччина, Словенія та Болгарія. Усі країни зі списку мали по 4 команди зі старту кваліфікації. Отже, їхні бали, так само як і в наших команд, будуть ділитися на 4. Тож як стартували клуби-суперники нашої країни у єврокубках? Давайте розбиратися, чи є шанси зачепитися за вищі місця у таблиці коефіцієнтів. Від Хорватії у єврокубках дві команди. Рієка грає в Лізі конференції, а Динамо Загреб в Лізі Європи. Представники цієї країни мають зовсім полярні результати у своїх турнірах. Рієка програла 0-1 вірменському Ноа на виїзді. Невдачі супроводжують команду і в чемпіонаті. Там Рієка аж на 8-му місці. В майбутньому ця команда зустрінеться із Шахтарем в Лізі конференції. Загалом, якщо не враховувати гібралтарський Лінкольн, всі інші суперники – чеська Спарта, АЕК Ларнака та словенський Цельє – ще можуть покусати хорватів.
А от загребські динамівці самі кусають здорово. В двох матчах Ліги Європи перемогли з однаковими рахунками Маккабі Тель-Авів та Фенербахче по 3-1. Але далі ще важче. Сельта, Ліль, Бетіс. В суперниках одразу три представники топ-5 ліг. Та й румунський ФКСБ, шведський Мальме з данським Мітюланом можуть додати проблем. Тому тут очікуємо спаду загребського «Динамо». Отже, в підсумку два хорватські клуби набрали поки що один бал з основного етапу єврокубків. Разом із кваліфікацією зараз у Хорватії 2,5 очки за цей сезон. 22 місце в рейтингу посідає Румунія. Від них теж дві команди у єврокубках. ФКСБ – Ліга Європи, Університатя – Ліга конференцій. Команда з Крайови програла Ракову 0-2. З наступними суперниками їм теж буде важко. Ноа, Рапід, Майнц, Спарта, АЕК Афіни – все це майбутні суперники румунів. Єдині очки з етапу ліги для Румунії на рахунку ФКСБ. Вони обіграли на виїзді нідерландський Go Ahead Eagles 1-0, але вже в другому турі поступилися Young Boys 0-2. І це були одні з найслабших суперників у їхньому календарі. Тут ситуація схожа на ту, яка була в «Динамо Загреб». Найскладніше попереду. Болонья, Базель, Црвена Звезда, Феєнорд, Динамо Загреб та Фенербахче. Єдина перемога в групі дорівнює 0,5 бали. Але ФКСБ стартував ще з першого раунду кваліфікації до Ліги чемпіонів, а Університатя з другого до Ліги конференцій. Тому клуби встигли набрати очок ще там. Загалом за цей сезон 3,750 бала. Далі по рейтингу всі клуби мають тільки по одному учаснику, які залишилися у єврокубках. Ось тут і є наша перевага, якою ми мусимо скористатись. Єдиний представник Угорщини в єврокубках Ференцварош. Екс-команда Сергія Реброва вдало стартувала в Лізі Європи. Нічия 1-1 з чеською Вікторією та перемога 1-0 над Генком. Наступні суперники угорців – Зальцбург, Лудогорець, Фенербахче, Рейнджерс, Панатінаїкос та Ноттінгем. Погодьтеся, далі, ймовірніше, буде набагато більше втрат очок. А поки півбала за перемогу та 0,25 за нічию. Разом з кваліфікацією Угорщина має 3,375 бали. Серби мають Црвену Звезду в Лізі Європи. Ті в перших двох турах зіграли 1-1 з Селтиком та програли Порту 1-2. Далі в них Брага, Ліль, ФКСБ, Штурм, Мальме та Сельта. Фактично з усіма очки брати можна, тому невдалий старт на початку сезону серби можуть компенсувати у подальшому. А в нинішньому у Сербії тільки 0,25 за нічию і сумарні 2,375 у сезоні.
Найгучніша сенсація в цьому рейтингу – команда Азербайджану. Карабах грає в Лізі чемпіонів, але з результатом ніби це Ліга конференцій. Перемогли 3-2 Бенфіку та 2-0 Копенгаген. А парадокс у тому, що переможний м'яч з Бенфікою забив українець Олексій Кащук. У порівнянні з минулим місяцем Азербайджан піднявся на 3 сходинки та залишив позаду себе Україну. Наскільки вистачить цей Карабах? Наступні суперники будуть складнішими: Атлетик, Челсі, Наполі, Аякс, Айнтрахт, Ліверпуль. Втім, це буде пізніше, а станом на зараз в Азербайджану вже є 1 бал на етапі ліги та 4,875 тисячних разом із кваліфікацією. До того ж є бонусні мінімум 6 очок за підсумкове місце в етапі Ліги чемпіонів. Наскільки багато бонусних очок буде залежати від того, як високо буде команда після останнього туру. Цікаво, що саме фіксовані бонуси нараховуватимуться виключно в Лізі чемпіонів. В інших єврокубках треба виходити в плей-офф задля бонусів. На 26-му місці розташувалась Словаччина. У них поки дуже скрутно. Словацькі команди Слован, Жиліна, Кошице та Спартак Трнава на чотирьох пройшли тільки 2 раунди кваліфікації. А в основний етап вийшов тільки Слован. Вони грають у Лізі конференцій, але й тут поки без результату. У першому турі колектив з Братислави поступився вдома Страсбуру 1-2. За Слован одночасно на 64-й хвилині в цьому матчі вийшли два українці – Микола Кухаревич та Данило Ігнатенко. Однак нападник та півзахисник своїй команді не допомогли. Хоча шанси ще будуть. У календарі у Слована нідерландський АЗ, фінський Купс, іспанський Райо Вальєкано, македонська Шкендія та шведський Гекен. Не виглядає суперскладно, проте й Слован далеко не топ-клуб. У таблицю коефіцієнтів Слован за поразку в етапі ліги не привіз нічого. За кваліфікацію словацькі клуби набрали поки що скромні 1,625 тисячних бали. Далі Словенія, країна, яка розташувалась на одну позначку вище за Україну. Словенський Цельє в першому турі Ліги конференцій виграв 3-1 у грецького АЕКа. Що цікаво, з наступних п'яти суперників словенців три співпадають із суперниками Шахтаря. Цельє зустрінеться з Шемрок Роверс, Легією та Рієкою. З ними ж зіграє і донецький клуб. Наразі словенці отримали півбали за одну перемогу на етапі ліги, а разом із кваліфікацією 3,125 тисячних бали. Трохи менше, ніж на 2 бали відстає Болгарія. Вони під Україною на 29-й сходинці.
Від них теж один представник в Єврокубках, але не в Лізі конференцій, а в Лізі Європи. Це Лудогорець. У першому турі болгари обіграли Мальме 2-1, а в другому поразка Бетісу. Наступними суперниками для Лудогорця будуть Янг Бойз, Ференцварош, Сельта, ПАОК, Рейнджерс та Ніцца. У таблицю коефіцієнтів півбали за перемогу над Мальме. І на виході поки 3,250 тисячних, так само як і в Україні. Якщо рахувати бали тільки за цей сезон, серед наших найближчих конкурентів Україна поки що міцний середнячок. Проте наша перевага у тому, що ми маємо два клуби в основному раунді Єврокубків. Тому перспектива для підвищення вгору є. У найкоротші терміни є можливість обійти щонайменше Словенію і Словаччину. А далі очікуйте на оновлений матеріал від нас. Напишіть у коментарях, чи цікавий вам такий формат, де ми занурюємо вас у таблицю коефіцієнтів. Якщо так, будемо знімати частіше для вас подібні сюжети. Поставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтеся та натискайте на дзвіночок, аби бути в курсі останніх новин українського футболу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.